Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із спекотної Харківщини. Сьогодні останній день літа, а в нас спекотно, наче в липні. Сьогодні виїжджала за посилочкою. До речі, перед вами троянда Чарльз Дарвін. А термометр в машині показував плюс 34. Таку ж спеку нам передають і на завтра. У нас відсутні дощі вже давно, і тому сьогодні зранку я дуже ретельно проливала свою клумбу, свій квітник, свій садочок гарно пролила. Деякі троянди не витримують такої спеки, і звісно, що дуже спекотно на сонці, просто пече. І ось дивіться, як реагують на сонце троянди Акварель, троянда Августа Луїза, це героїні мого вчорашнього шорца, де вони виглядали приголомшливо. А зараз ось так. Але в цілому, якщо взяти квітник, то він виглядає святково. Дивіться, ось, наприклад, Бенджамін Бріттен. Свіженькі квіточки такі яскраві, а ось вчорашня квіточка запеклася. Але нічого, нічого, все рівно є чому квітнути. І це просто прекрасно. Вільям Шекспір 2000. Про що ж хотіла з вами поговорити? Хотіла поговорити з вами про застосування цього року такого препарату, як триходермін. Хто зі мною давненько на каналі, хочу розповісти, що цього року я перейшла повністю на отакий біологічний метод захисту своїх троянд, триходермін, і не обробляла їх все літо хімічними методами захисту. Минулого року я захищала троянди лише ними, тобто я постійно проводила профілактичні обробки, в мене троянди майже не хворіли, хворіли окремі екземпляри. Цього року я вирішила так, хочу виробити в своїх трояндах імунітет проти захворювань, до речі, помпонела, ось, і Леонардо да Вінчі поруч. А в собі хочу виробити стресостійкість. І ви знаєте, мені здається, що в мене виходить ось пашміна, дуже мила на друге цвітіння. І ви знаєте, що хочу сказати, от які мої враження. А враження мої ось такі, що ті троянди, які хворіли і під хімічними методами захисту, ті хворіють і на біологічних. Ось дивіться, плум. Яка ж чудова мила квіточка в неї, просто, просто якась перлинно рожева квітка, дуже красива. А ось Це у мене герцогиня Кристияна. Ось отак. Прекрасні квіточки. І хочу сказати, що так, триходермін, біологічний метод захисту, так, деякі троянди хворіли під ним, але що я робила? Я відривала листочки хворі, і троянди продовжували рости, нарощувала новенькі листочки, і вони були здорові. До речі, ось Міранда чарівна. А ось вона Беатріс. Дивіться, яка квіточка прекрасна і чудова. А ось отак вона розкриває свої квіточки. Бачите, пелюсточки відрощує. І хочу вам показати як приклад. От, наприклад, троянда Кейт. Бачите, оце в неї перша така гарна і здорова квіточка. А вона посаджена в березні цього року, і до першого цвітіння вона, знаєте, так хворіла, так хворіла. Я відривала, відривала від неї листочки, мені було так шкода, і я думала, вона не виживе. А потім вона відростила новенькі листочки, і ось зараз вона виглядає ось так. Це перша її така, знаєте, не зіпсована красива квітка. До чого ж вона гарна? Має таке пурпурове, малинове забарвлення, ну дуже гарно. Зрізка Остіна, я знаю, що по відгукам, що вона дуже довго тримає свою квіточку, не плавиться на сонечку. От мені вона подобається, дуже гарна. Ось отак. Тому ще планую цьогоріч ще обробити триходерміном, хай температура трішечки спаде. Обробити, бажано на вологе листя, можливо, там все ж таки у нас випаде хоч колись дощ. Обробити триходерміном. І ви знаєте, мені це подобається. Мені подобається, що в дворі не пахне оцими хімічними методами захисту, що можна понюхати троянду. Це прекрасні відчуття. І проти комах шкідників я під кущі вносила метаризин. Тому не знаю, пов'язано це чи не пов'язано, але трипсів на своїх квітах я не бачила цього року. Можливо, це так співпало, не знаю. Але хімічно все ж таки я обробляла декілька разів свої троянди, коли хотіла під час першого цвітіння врятувати їх від бронзівок. Адже бронзівок у нас було дуже багато, і мені хотілося, <laughs> їх врятувати, тому що я не встигала їх оббирати. Я виходила по декілька разів на день, оббирала бронзівок, але не маврік, І мавриком обробляла, і ще чимось обробляла із запропонованих десь на сайтах, пригадаю, напишу. Двічі обробляла від бронзівок, але нічого не подіяло. Ось отак. Так, і тріпсів я не бачила на своїх трояндах. Але що ж я отримала сьогодні за посилку? Мені прийшла посилочка щастя від Юлечки з канала «Квітне зеленіє». Вона мені запропонувала рослинку в подарунок. Ой, я так довго їй морочила голову, а потім погодилась. І ось оця посилочка щастя лежить переді мною. Що там, ми зараз з вами разом розпакуємо і подивимося. Я все в передчуттях прекрасного. Інтрига, та там. І що ж у мене в посилці? А в посилці давно омріяні рослини. Це щучник дернистий. І не одна рослинка, а цілих дві. Юлю, що ж ви зі мною робите? Ну це ж неймовірно, ну це ж неймовірно. Я в ці рослинки закохалася з першого погляду, ще на каналі у Лідочки Garden of Dream, де вона теж отримала посилочку від Юлі. І оці віяла на вітрові, такі гарні в них волоті цього щучника, такі невагомі. Вони виглядають неймовірно. І я в злаки закохуюсь з кожним днем все більше і більше. Окрім того, що вони красиві, окрім того, що вони гарно доповнюють троянди. Ось бачите, як, наприклад, оцей пенісетум потужний, який уже, ось бачите, випустив такий колосок, це Black Beauty. Вони гарні супутники і для троянд, і як самостійні рослини, як акцентні рослини. Ну це просто неймовірно. І окрім того, для нашого посушливого клімату, для нашої спеки, для наших ґрунтів це те, що потрібно. Ну це неймовірно. Юлічка, я дуже вам вдячна, дуже, дуже, дуже. Ну це неймовірно. Ви зробили мене щасливою. Дуже і дуже вдячна. Ось так, мої любі, ось така посилка щастя мені сьогодні прийшла. Все, я у справах буду висаджувати ці рослинки. Всім дуже вдячна за увагу. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, до побачення.